Фриволі серйозний хлопець, Фриволі серйозний хлопець, відчувай ти мить Фриволі. Фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш мить тату, як війни почнеться в War of City, War of City, War City, War City. Фриволі, він серйозний, він серйозний хлопець, так відчує.
Мені йти на роботу. Ей, постій, Фриволі, ти куди? Я на роботу. А, ну добре. Е, не мішай е, того стекло. Я. Ей, постій. Га? Е, витися, що зробить. Ну і знову план. Кримінальний план. Хм. Думаю, ти нам вкрасти пару телефонів. Як ти штук п'ять. І нам продати ломбарді. Е, добре, я йду зараз на, на я, я зараз йду на роботу. Е, ну, добре. Добре, я вам можу пропонувати. Те... Е, добре, я вам можу пропонувати цей телефон за дві... дві тисячі п'ять гривень. тисячі п'ять гривень або за десять тисяч гривень. Батько, купи, будь ласка, мені на десять тисяч, будь ласка. Ем, синку, у нас немає грошей. Будь ласка. А, я просто ті гроші хотів. Та добре. Ми беремо. На три десять тисяч. Добре, добрі покупки. Ну, е, що? Давай почнемо. Е, що? Ну, ти знаєш наш кримінальний план. А, та, оцей телефон. П'ять телефонів. І ми будемо дуже багаті. Тільки що нам ці гроші такі дають, це такі кримінальний носі. Так. Я... Я взяв, тільки чому не це робити? От пам'ятаю на війні... В чому? От пам'ятаю на війні! На війні! Ми коли билися з ворогами. Ворогами билися. Ми коли... Ми коли брали, у нас був їхній телефон. Коли у нас були, були наші... Ну, тобто були телефони наших ворогів, а тоді ж телефонів не існували, а напевно існували. Ми продавали. Ми продавали. Я получив тоді сорок сім тисяч доларів. А от ти боїшся? Ти боїшся це зробити? От я міг. А ти що, не можеш? Я зроблю. Тоді, ти давай робитися. Так, такого немає.
Так, взяв. Е, ломбард. Е, напевно, за іншою дорогою. На все вийшло. Та, дід. М? А, а, і добре, привіт. Вам кинути? Угу. А, добре. Ці телефони скільки коштують? десять тисяч. Угу. Тоді вам двадцять тисяч. Ваших двадцять тисяч. Е, дві, ваших дві тисячі двадцять. Дві тисячі двадцять. Е, ну, ну як? Е, що? Не вийшло? Е, так, не дві тисячі. Е, ну, два, двадцять тисяч. Чудово, нам це хватить. Нам не ще купити більше обладнання. Ну і продуктів. Добре. Іди. Угу. Ну все, завтра на зміну. Угу. І новий кримінальний бізнес. Ну, план. Ага.